Працюю без вихідних, а вони не дають мені відпустку. Я не витримала і смальнула їм прямо в очі. Я б тут не працювала, навіть якби платили. Реально, я так психанула, сказала їм па. Досить з мене. Ну добре, давай краще поговоримо про те, як ми лежимо на пляжі. Ти ж зі мною.
Я не полечу в Південну Америку.
Що?
Я не полечу в Еквадор.
Ти знаєш, що гроші нам уже не повернуть. Не те, що я хочу зводити усе до грошей, вони приходять і відходять, але до мене їм більше ні звідки приходити.
Угу. Емілі, я тебе кидаю.
Коли?
Ну, прямо зараз. Ось воно, ми якраз в процесі.
Це все через те, що ти мене занадто кохаєш.
Ні.
Ти перелякався, бо ще ніколи так не кохав.
Ні, послухай. Моя кар'єра зараз реально на підйомі. Реально. І оце я. Я відриваюсь від землі, я рухаюсь вгору, туди до зірок, до небес. А оце ти. Заклякла десь там внизу на землі.
Ні, я підіймаюсь.
Ні, ти не підіймайся, я лечу сам, бачиш, от я лечу.
І я з тобою.
Добре, тоді я лечу в інший бік.
І я з тобою.
І он я вже там.
І я з тобою.
Моя рука надто далеко, ти не дотягнешся. Слухай. Там, куди я лечу, на мене чекає океан різних дівах.
Нових ідей. Нових ідей? Я тебе перебиваю, але ти кажеш нових.
Різних дівах.
Але ти казав, що тебе надихає музика.
Мене надихають баби.
А я не баба тобі?
Ну ти одна баба, а там на мене чекають сотні різних жіночих печерок.
А може, краще в одну печерку, але сотні разів?
Це не так надихає.
Невже ти хочеш усе оце втратити, усе оце втратити?
Послухай, я скажу ще. У тебе немає напрямку в житті.
Що це означає?
Ну, ти не рухаєшся нікуди, не розвиваєшся і.
Слухай, мені шкода, але я хочу зустрічатися з іншими.
Даруй.
Ти кльовий, але знаєш, у мене зараз в житті стільки подій.
Ти мені серце розбила.
Ти ще знайдеш свою половинку.
Я пішов.
Іди звідси зараз же, і щоб я тебе більше не бачила. І взагалі ти мені ніколи не подобався.